Вітаю, друзі! двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року під час масованого ракетного обстрілу Російської Федерації міст е- і сіл України Україна втратила перший винищувач F шістнадцять і першого, на жаль, пілота, навченого е- в результаті, як подейкують, дружнього вогню. Після цього Мар'яна Безугла, народний депутат від округу в районі Оболоні міста Києва, вдячні вам, оболонці, за такий вибір, написала у соцмережах відповідний допис, який був направлений проти головнокомандувача повітряних сил Збройних сил України Миколи Олещука. Повітряні сили Збройних сил України призначили розслідування цього інциденту. Версії висловлюються вже зараз, однак розслідування не завершено. Це трагічна, трагічний випадок, звісно, але він стається. Це війна, у нас триває війна. І не дивно, що такі випадки стаються. Є людський фактор, є фактор техніки. Все це повинно показати розслідування і встановити причини. На нерозумний допис Мар'яни Безуглої ще до завершення розслідування зі своїми звинуваченнями, яка, нагадаю, проводила кампанію свого часу і проти головнокомандувача Валерія Залужного, як би я до нього не ставився, але не Мар'яні Безуглій оцінювати кваліфікацію вищих військових України. Так от, після цього допису Мар'яни Безуглої Микола Олещук написав допис у відповідь, де звинуватив її у розголошенні важливої інформації і публікації такої чутливої інформації завчасно до завершення розслідування. І буквально через день <clears throat> Зеленський звільнив Миколу Олещука з посади головнокомандувача повітряних сил Збройних сил України. Це звільнення є типовим способом реакції Зеленського на ситуацію. Ще до завершення розслідування, до отримання висновків, до визначення винуватих Зеленський вже звільнив командувача повітряних сил. Це свідчення про те, що він дрібна, мстива особа. Цим звільненням він показав, що той, хто виступає проти Мар'яни Безуглої, буде звільнений, незалежно від наслідків для інтересів України, для національної безпеки, для Збройних сил України, для умов війни. Незалежно від цього, Зеленський керується особистими мотивами у звільненні вищого військового керівництва України, так само, як він цим керувався і при звільненні Залужного. Я не оцінюю фахові якості ні Залужного, ні Олещука, тому що я їх не знаю. Однак спосіб, у який вони були звільнені, це катастрофа для безпеки України. Головна причина того, що відбувається на фронті і в тилу, в Зеленському та його шапіто.
які мають вкрай низьку інтелектуальний рівень, низьку професійну і управлінську кваліфікацію і керуються в керівництві виключно своїми особи... під час керівництва е, державними процесами, виключно своїми особистими амбіціями, е, своїм гонором, своєю мстивістю, замість того, щоб керуватися державними інтересами і інтересами України. Доки цього українці не зрозуміють, що однією з причин того, що відбувається, є особисті якості Зеленського та його шапіто, який привів у владу некомпетентних екс-регіоналів, переважно, або проросійськи налаштованих людей, нічого доброго не буде. Слава Україні!